На каналі Єва. І сьогодні я буду робити деяке дуже-дуже цікаве відео. Я просто зараз тут, а це не важливо. Я хочу вам показати, як гарно йдуть ці феєрверки. Дивіться. Феєрверки стріляють. Заходимо і будемо. І вже я з вами привітаюся. Заходимо у наш дім. Ну, можна вниз, можна вверх. Куди хоч. Мій дім трошечки змінився, ви можете побачити. Це все тому, що я. Ну, що в мене стався один глюк, що в мене пропали всі меблі, всі речі. Але, як бачите, я вже це виправила. Тому, коротше. Всім привіт! Ви на каналі Єва. І сьогодні я буду вам робити дуже-дуже цікаве відео. Ось і поставте лайк. Це звук, як ти ставиш лайк. Якщо не поставите лайк, то на вас обіжуся. Але краще поставити лайк. Зараз я вам дуже буду знімати цікаве відео. Ну що, почали. Так. Ну, Лілі ніби. Точно, я ж забула її. Може, емоції поставити.
Я свободний.
Такс. Такс. Не будемо тратити час. Лілі вже прокинулася, почала бігати по нашому дому, доки всі ще спали. Почала гавкати. Я рано проснулася, позіхнула. Лілі, що таке? Пішли, я тобі дам поїсти. Ми підемо з нею. Я їй дам поїсти зараз. Але треба мисочку поміняти. Бо я просто мисочки забула покласти. І корм.
Треба було мисочки покласти. Не, нічого страшного, я зараз це виправлю. Такс, такс. Ой, блін, миски не тут. Миски тут. Ось для неї такі маленькі мисочки. Може поки що бути одна, але нам треба дві. І корм. Пачка корму з сторони. Так, Лілі, зараз я тобі дам поїсти. Ти, певно, голодна. Ох. Як же цікаво, як це бути собакою. Ой! О, Боже, що сталося? Що зі мною таке? Чого воно все таке велике? Привіт! Господи, Лілі говорить! Оу, я знаю. Що це трапилося таке? Не переживай, все добре. Що це ти так вирішила? Бо усе добре. Чого? Все погано. Бачите, я навіть гарчу. Усе добре, пішли, не будемо тратити час, давай пограємося поки що. Ну ок. Ми пішли гратися, пішли прогулятись. А як мені, власне, стати собою? Та просто. Ми зараз підемо до одного собаки мера. Типу, він чарівник, як можна так сказати. Це вона говорить. Ой. Так. Ось ми вже вибігли цією доріжкою. А вона дуже любить песики. Вау! Це ж песики! Боже. Тримайте, поїжте корм. Їж, не соромся. Мені корм треба їсти. Фу. Ой. Так, як я. Ой, що це? Не страшно. Фу. А це так смачно. Ніколи я не пробувала корм. Бачиш, пішли. Песики, песики, дайте вас погладити. Але ми швидко втекли. Дуже швидко втекли. Далі ми пішли цим шляхом.
Які собачки! Клас! Я дуже зраділа собачкам, але ми пішли. Мам, дивись, собаки. Доцю, не підходь до собачок. Вони можуть вкусити. Ну, мам. Доцю, ми зараз з тобою про це поговоримо. А! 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 Що це коїться? Ми всіх з ніг позбивали. От що коїться. А це так само. Вау, які красиві собачки. А тут я хочу тобі сказати, будь обережна, тому що тут живе один кіт, і він дуже-дуже-дуже нечемний. Він може навіть собаку образити. Добре, я буду обачна. Так. Якраз прийшов оцей кіт. А, це він! А! О, привітуліки. Що ви робите на моїй території? Я нікому не дозволяю піти на моїй території. Вибач, котику, ми не будемо більше. Не сварись на нас, тому що в кожного є свої власні права, і кожен що робить, те й хоче. О, дуже вам дякую. Мене ще ніхто так не пояснював, не розказував. О, давай станемо друзями. Давай. Вау, треба про це меру розказати. Бувайте, ще побачимось. Па-па! Я пішов за кущ. Тоді ось сюди доріжка пішла. Оп. Дивись, який магазинчик класний. Правда, класний. Пішли сфоткаємося. Пішли, Лілі. Дивись. Гарно, правда. Так, мені подобається. Вони сфоткались. Усе, ми прийшли. Добрий день, мере. Добрий день, Лілі.
Що це за собачка з тобою? Це моя подруга Єва. Єва — таке дивне ім'я. Так, бо я насправді людина. Людина стала собакою? Не переживай, ми знову зробимо тебе людиною. Дякую. Але я дуже-дуже сонна і так хочу спати. Не переживай, все буде добре. Тобі потрібно лише взяти цей кристал. Ой, який він блискучий і гарний. Ти його візьмеш і знову станеш людиною. Сідай на цей стільчик і поспиш. А, мені погано. Вона заснула. Відведу її додому, поки чари ще не діють. Добре, бувай, Лілі, був радий тебе бачити. Бувай. Ось ми вже вдома. Мені такий страшний сон наснився. Тобто не страшний, а якийсь дуже-дуже дивний. Ти про що? Я тебе розумію. Жахіття. Та не переживай, дія чарів скоро. О! Ура! Я знову можу бути людиною. А ще я вам хочу сказати дещо важливе наостанок. Ніколи не кажіть такі чарівні слова. Цікаво, а як це бути собакою? Бо ви одразу перетворитеся на собаку. А я не перетворилася, тому що в мене є чарівний кристал. Тому всім па-па! Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І переглядайте інші відео на моєму каналі. Па-па!